Сідайте, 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 не бійтесь, сідайте. Сідайте. Вам низько, вам вище треба, так? Да? Вище зараз. Так удобно вам?
Я на роботі була, я на Київській працюю, а тут знімаю квартиру. І мені зателефонував власник квартири і сказав, що дрон потрапив у будинок, сусідня квартира, там епіцентр, а у нас тільки от повибивало всі окна, стекла.
Получилось так, що я тільки заходжу, ще не успіла навіть не розбутися, не до нічого, і все, сразу взрыв. Ну, у мене вікно, ну, получается, вікно на ту сторону, не на цю. Я не думала, що навіть воно сюди именно прилетіло. Ну, испугалась, конечно же.
Сьогодні об 11:25 та о 12:30 сталося влучання двох ударних безпілотників типу «Молнія-1» виробництва сусідньої країни, яка нас постійно обстрілює. По першому прильоту в Салтівському району ми постраждалих не маємо, там є 13 пошкоджених автомобілів. По другому прильоту також в Салтівському районі маємо четверо постраждалих, двоє з них осколкові поранення, двоє гостра реакція на стрес.
Ну, приїхав на роботу, треба було сьогодні, оставив тут. Ні, чуть ми чули, ну, в телеграмі подивилися, що воно де-то в этом районі. Хлопок, взрыв. Ну, вибило два стекла, і колесо пробили, і вмятина в дверях. А я знаю, треба дзвонити, узнавати, скільки вони стоять. Ну, тисячі по півтори, мабуть, стекло одне.
Окремо хочу зазначити, що саме цей тип безпілотників вчора був також завдано два удари по місту Харкову. Те, що ми бачили з правоохоронними органами, його складова – це пінопласт, дерев'яні дошки і буквально там акумулятор, як з мобільного телефону. Тобто його вартість найдешевша, там близько $50. Тому, напевно, ще раз країна-терорист доводить, що місто Харків, вона просто кошмарить мирне населення, бо, звичайно, що ніяких військових об'єктів немає, де ці влучання були в нас.